Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розказати про косметику, в яку я насправді закохалася. Я вже зробила друге замовлення. Випадково, зовсім випадково, я побачила рекламу в інстаграмі, і вона мене зацепила. Я зайшла до них на аккаунт, подивилася, які продукти в них є, що вони пропонують, і вирішила зробити замовлення. Хто не бачив мою перву розпаковку, які я продукти замовила вперше, я вам залишу посилання під відео, можете подивитися. Пробнички, які я замовляла вперше, мені їх вистачило приблизно на 2 неділі. Але вже я їх так наприкінці видавлювала, там вже не було нічого. І я вирішила замовити повнооб'ємний розмір. Зараз я розкажу, що я замовила, і подробніше розповім про ці засоби. Myidi – експерт в професійному домашньому догляді за шкірою. Прогресивна натуральна космецевтика з високої якості сировини, безпечні та ефективні, гіпоалергенні, pH-збалансовані засоби, які не тестуються на тваринах. Оптимальне співвідношення ціни і якості. Давайте зазирнемо, що в моєму пакуванні. До кожного замовлення кладуть зручну брошурку, в якій описано персональна програма догляду за шкірою обличчя за вашою основною проблемою, рекомендації щодо догляду зранку ввечері. Також поетапно за кожним типом шкіри написано, які засоби кому підходять. Це дуже зручно, і ти можеш побачити, який тобі засіб конкретно для твоєї проблеми потрібен. І найголовніші засоби, які я замовляла, це повнорозмірні об'єми, ензимна пудра Acne Off. Саме цей засіб я дуже хотіла спробувати для своєї типу шкіри, і тому взяла я повнооб'ємний розмір. І також взяла Acne Off SOS Крем. І, звичайно, нові засоби це в мініатюрках для того, щоб спробувати, чи підійде, чи ні. І перше це нічний крем 4D. Хочу спочатку спробувати в мініатюрки. Потім у нас наступний засіб це Acne Off Serum Control. Я вже брала такий, вирішила ще взяти. Наступне це сонцезахисний крем 50+. Хочу спробувати, чи підійде, не буде мені жирнить шкіру. І основний це контролюючий серум під очі. Якщо сподобається, обов'язково куплю великий розмір. А це мої пробнички, якими вже я користувалася. Саме ці пробнички я вже протестила. Це крем з SPF 25. Саме цей крем сос, який вже я купила в повному об'ємі, він мені дуже сподобався. І тому я взяла вже велику баночку, що ні в якому разі не жалію. Тепер я зараз детально вам розповім про кожний засіб, кому він підійде і для чого він предназначений.
У мене жирна і комбінована шкіра, тому я покажу засоби, якими користуюся я і які підходять саме мені. Давайте прочитаємо, що виробник прописує про цю пудру. Вона предназначена для очищення і ферментного пілінгу проблемної та схильної до жирності шкіри. М'яко очищає від забруднення і себуму, знімає ороговілі клітини, сприяє зниженню пор і вирівнює рельєф шкіри, зволожує. Ми бачимо, там прописано засіб застосування, скільки раз використовувати, як саме використовувати. Вся інформація, все, що нам потрібно, вказано на упаковці. Зараз відкриємо і подивимось, яка вона всередині, ця пудра. Дизайн їхньої продукції мені дуже подобається. І в інстаграмі на їхньому аккаунті також використовується така сама гама кольорів, як і продуктів. Відкриємо. Я завжди <laughs> люблю всі продукти нюхати на запах. Ну, запах такий приємний, доволі приємний. Пудра. Зараз попробуємо, як вона висипається. Сильно сипати не буду, щоб багато не насипати. Ну, така пудра, як присипка дитяча. Її треба спінити з водою і очистити шкіру. А тепер детальніше я вам розповім про цей крем, який мені дуже сподобався. Я взяла тепер велику баночку, його хватить мені надовго, тому що маленький пробничок вистачило на 2 неділі, це точно. І що нам обіцяє виробник після використання даного крему? Основне те, що він підходить для жирної шкіри, він заспокійливу дію має, сприяє швидкому загоєнню пошкодженої шкіри, зволожує, чинить себорегулюючу дію, попереджає прояву вугрів, комедонів, запальних елементів та акне. Має дуже легку і кремову текстуру. Зараз видавимо і подивимося, як вона виглядає. Дуже добре впитується і має трішки сяючий фініш. Моя вам рекомендація – цей крем для мене найкращий. А саме з цього продукту, це тонер для обличчя, має заспокійливу дію. Я розпочала знайомство з цим брендом саме з цим тонером. Він круто бореться з усіми висипами, запаленнями. Після першого використання вже на наступний день ти бачиш результат і ефективність від нього.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on
Замовляйте продукцію, ви точно не пошкодуєте. Або хоча б, щоб не ризикувати, замовте мініатюрки, щоб спробувати. У них є круті набори, вистачить місяців на 2-3, це 100%. Ви спробуєте, протестите, а потім вже самі вирішите, чи вам потрібно купляти. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. До нових зустрічей. Bye-bye!
I wouldn't do that.
To you. You know I wouldn't treat you that.